проведемо, щоб можна було прийняти рішення.
На завтра. Рішення, що побачимо?
Да, що якщо давайте зараз проведемо реєстрацію.
У нас двадцять питань.
Якийсь детский сад, знаєш, це так, знаючи сесії прийти і пішли.
Хай вернеться, комісію сидів всю.
Давайте включ... Так, шановні, починаємо роботу.
Реєстрація.
Реєстрація. Включив. Так, синя кнопочка, включіть пульти.
З усіма трибуну можна було писати. Тобто
Так, так, так. Реєстрація. Синя кнопка. Читайте, щоб написано зареєстровано. Так, у когось не спрацював пульт.
Промили щось.
Ну, зараз почекайте. Ще раз переключіть, бо не спрацював пульт, немає. В залі живих бачу є. А ну, подивіться.
десять, одинадцять.
Всі звідти, подивіться, коли нажимаєте, у вас пише зареєстровано. Синю кнопку. Ще раз. На екрані пише зареєстровано, якщо пішло. Так, кворум є. Е, тоді шістдесят третю сесію восьмого скликання Дмитрівської сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
На порядок денний шістдесят третьої сесії виноситься питання про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку сіл сільської ради за дев'ять місяців. Друге, про затвердження звіту про виконання бюджету Дмитрівської територіальної громади за дев'ять місяців. Третє, про внесення змін до бюджету. Четверте, про перейменування вулиці Жовтнева в селі Дмитрівка Бучанського району Київської області. П'яте, про організацію харчування учнів груп продовженого дня в комунальних закладах середньої освіти Дмитрівської сільської ради. Шосте, про затвердження проектної документації зведених кошторисних розрахунків вартості об'єктів будівництва. Сьоме, про внесення змін до рішення чотирнадцять дріб двадцять п'ять від двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року про розроблення комплексного плану просторового розвитку території Дмитрівської сільської територіальної громади Бучанського району Київської області. Восьме, про розроблення детального плану території для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств і установ і організацій в селі Дмитрівка. Про розроблення дев'яте детального плану території житлової громадської забудови по вулиці Береговій в селі Дмитрівка Бучанського району Київської області. Десяте. Про розроблення детального плану території для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій в селі Лісне Бучанського району Київської області. Земельні питання і різне. Е, то є в когось доповнення?
Тарас Тарасович, на засіданні спільної комісії детально відпрацювали всі питання. У депутатів і присутніх, у кого було запитання доопрацьовано, тому я, якби, є прохання. Те, що можна загальним пакетом проголосувати, так, те, що ні, тоді вже окремо.
Так і зробимо. Є єдине перше зараз за порядок денний. Тоді ставлю на голосування. Прошу визначати за порядок денний. Зеленою кнопкою.
За одинадцять. Рішення прийнято. Дякую. Е, поступила пропозиція е, зробити те, щоб загальні питання, які є, е, є депутати, у когось запитання було?
Немає, немає.
Немає. Тоді е, нам потрібно буде все-таки, щоб ви внесли зміни в програму, щоб у вас було процедурне, хто за те, щоб голосувати, е, і е, щоб ми могли пакетом голосувати.
Ми вже внесли, вже є.
Вже внесли?
Да, можна пакетом.
Добре, тоді давайте, е, хто за те, щоб проголосувати пакетом, прошу е, визначатись. За пакетне голосування. Нажимаємо кнопочка.
У мене сесія.
Рішення прийнято.
Я на сесії.
Дякую. Тепер перші десять питань про виконання програми соцеконом, про затвердження звіту виконання бюджету, про внесення змін до бюджету, про перейменування вулиці Жовтнева, про організацію харчування учнів груп продовження дня, про затвердження проектної документації та зведених кошторисних розрахунків, внесення змін до рішення, про розроблення детального плану, про розроблення детального плану Берегова Дмитровці, розроблення детального плану е, в селі Лісне, е, а також різне е, пакетом. Тоді, е, будь ласка, пакетне голосування, хто за, прошу визначатися. Ставимо. Рішення прийнято за одинадцять, дякую. Слідуюче, земельні питання. Е, Наталя Володимирівна, я думаю, що
Думаю, що можна пакетом.
Ми пройшли ж не
Всі
По кожному А там, де а да, відмова.
всі. Ну, ви знову можете, да.
дивіться, щоб ми не мучились, у нас земельних нема.
Ну, ми всі зачитали.
Е,
Дивіться, в чому, в чому, дивіться, в
Тарас Васильович, я всі за- зачитувала.
щас, щас, щас.
чому, в чому відмовити? Тут земельні ділянки прошу надати на розробку проекту землеустрою. Так як період військового стану ми не можемо надати дозвіл на дати у власність земельну ділянку.
Не маємо права.
Тому, в принципі, ми можемо пакетом, ну, якби за відмову одним пакетом.
Е, якщо, е, дивіться, давайте тоді ще раз е, голосування за пакетне, щоб за все проголосувати пакетом, щоб воно було записано, за що ми голосуємо. Тоді всі питання, оскільки розглянуті на комісії, всі обговорені, питань немає, були прийняті всі одноголосно, тоді поступила пропозиція все проголосувати пакетом. Тоді, будь ласка, ще раз ставте за пакетне голосування.
За одинадцять рішення прийнято. Е, я вибачаю, що сьогодні трошки так воно скомкано, але що ми зробимо, це така е, робота, де у нас завжди приходять, виникають якісь питання, і я мушу, бо там я вже не можу сказати, що я не, не хочу, і так дякую, нормально працюємо, є провести. Вам, е, які є робочі до мене, якщо є питання, будь ласка, якщо ні, то далі в робочому порядку будемо вирішувати. Дякую за те, що за роботу, що відкликнулись, тому що нас мало, і ми не маємо можливості прогулювати, треба, щоб йшло, що життя не може зупиняти. Дякую вам. На цьому рішення сесію шістдесят третю сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякую всім за роботу. Гарного дня. Даю.